У нас тут троє: рижик, чорний котик і наша сіроманка. Їдять і корм, і кашку, водичку їм налили по тим всім куткам. Перейдемо сюди. Тут їсть мамка кошенят. Ми їм вже перебрали в друге місце, даємо туди нижче, ближче до будинку того. Там в підвалі є дирочка, і вони там сидять. Ми сьогодні днем уже там були. Але ми не знімали, щоб нас ніхто не бачив. Тут двойка їсть і там їсть сіра. Ну, це ще всіх немає. Ще. Вони ще приходять. Ми тут долажуємо їм їжу ще, додаємо, і вони ще приходять і їдять ті всі остальні. Кашу так їдять гарно. Я ж вам казала, що в кашу треба вкладати і пенсію, і зарплату, і допомогу, і ще й дов залазити. То тоді дуже добра каша.